Вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Яка міліція потрібна Україні та про напрямки реформування системи МВС? Це тема нашої розмови в студії. Наші гості: Оксана Маркєєва, завідувач стратегії реформування сектору безпеки Національного інституту стратегічних досліджень. Олександра Руднєва, завідувач державної правової політики Національного інституту стратегічних досліджень. Та Олександр Ярмиш, член-кореспондент Національної академії правових наук України. Я щиро вітаю наші гості в студії. І для початку хотілося з'ясувати, що ми маємо на сьогодні і про яку реформу йдеться, тобто концептуальне бачення реформи, як вона має відбуватися, чи відповідає, чи є на сьогодні концепція і те бачення, як має і за якими механізмами має відбуватися реформа системи МВС. Пані Олександра, напевно, розпочнете ви.
Дякую. Доброго дня. Яка повинна бути реформа? Реформа повинна бути науково обґрунтованою, перше. Друге, такою, яка сприймається суспільством, друге. Третє, вона повинна бути системно пов'язаною з іншими реформами, які відбуваються в країні, а саме передусім це адміністративна реформа, реформа публічного управління і конституційна реформа.
Тобто має бути комплексне бачення розв'язання цієї проблеми.
Так.
Наскільки сьогодні уже є якісь напрацювання в цій сфері, концепція є, про це дуже багато говорять останнім часом, ми чуємо різні варіанти, але хотілося б знати, чи є єдина якась узгоджена, напрацьований варіант такої концепції.
Так, дійсно, думок багато. Я хочу сказати, що створена рік тому
За наказом президента створених.
за наказом комітет з питання реформування правоохоронних органів. Існує багато роботи проводиться в рамках Конституційної асамблеї. Я є членом Конституційної асамблеї, комісії з питань правоохоронної діяльності. В цілому і в нашому інституті, на базі нашого інституту, є незалежна експертна група, яка відпрацьовує питання реформування органів, правоохоронних органів, і в тому числі часткою цих органів є Міністерство внутрішніх справ. Хочу сказати, що у нас є позиція своя, у нас вона, ми її вважаємо науково обґрунтованою, фаховою позицією, юридичною позицією і така, яка узгоджується з державотворенням і саме з реформою публічного управління і конституційною реформою. Отак ми вважаємо.
Що, власне, це ми почули зараз експертну наукову точку зору стосовно того, якою має бути реформа. Хотілося почути точку зору і тих людей, які безпосередньо працювали в цій сфері. Наскільки сьогодні проблемним і актуальним є питання реформування системи органів внутрішніх справ?
Тобто, чи існує запит?
Чи існує запит, наскільки актуальною є ця тема, оскільки про це багато говорять, а власне до справ не переходять, і от наскільки актуальним є і потреба, чи є на сьогодні потреба?
В суспільстві сьогодні однозначно сформована потреба у реформуванні органів внутрішніх справ. Можна сказати так, що оскільки у нас міліція з народом, тобто, як правило, і всі події, які пов'язані з міліцією, будь то позитивні події, будь то негативні події, вони резонуються у суспільстві зразу ж. І, на жаль, на сьогодні міліція стикається з безліччю різних проблем. Частина з них об'єктивна, перш за все тому, що довго наша міліція знаходилася у пострадянському стані. Вона більше була побудована за зразками ще радянськими, і, на жаль, за 20 років не було серйозних таких вікопомних змін, і на сьогодні міліція ще певним чином знаходиться у транзитному стані.
Тобто ми поки що працюємо за інерцією і тими зразками.
Ми працюємо за інерцією, але можна сказати, що відбувається, як ніколи, активна наукова робота, активний пошук. Багато сама і міліція докладає зусиль, тобто міністерством весь час проголошувалися якісь спроби здійснити реформи. І ми не можемо сказати, що вони, наприклад, були якісь необґрунтовані чи вибивалися із загальної колії процесу, але все ж таки ми всі доходимо висновку, що нам потрібен єдиний документ, нам потрібен дороговказ практично для всіх правоохоронних органів. І дуже добре, що це відбувається однозначно і з конституційним процесом. Ми маємо нарешті сформулювати з юридичної точки зору, що таке правоохоронні органи.
Власне, дійсно, от ви згадали про те, що відбувалися певні зміни і корективи навіть в розрізі адміністративних змін, які були проголошені. Тобто можна сказати, що таке міні-реформування або самореформування відбулося в структурі, але воно торкнулося більше штатного розпису, кількісного складу, там, підлаштування, підпорядкування. Наскільки воно вплинуло і чи це саме ті зміни, з яких потрібно починати?
Ви знаєте, такі питання... Справа в тому, що жодні зміни, вони не завадять. В нинішніх умовах все-таки потрібно підлаштовуватися під порядок денний, який нам висувають.
Під запити суспільства.
І не тільки під запити суспільства, під суто об'єктивні причини. Ми стикаємося, на жаль, із фінансовими труднощами. На сьогодні міліція не може собі дозволити чогось забагато. Наприклад, ми не можемо дозволити собі, як раніше, велику розмаїту кількість навчальних закладів. Я знаю, що міністерству прийшлося дуже серйозно переглянути їх кількість і їх якість. Те ж саме стосується і багатьох підрозділів допоміжних. Наскільки я знаю, також було переглянута і кількість співвідношення рядових і керівних посад офіцерських. Можу сказати одне, що сьогодні Часто піднімаються спекулятивно, можливо, питання про скорочення кількості. Є закиди на те, що начебто Україна є поліцейською державою, але на сьогодні...
Тобто ви вважаєте, що стосовно скорочення кількісного складу це спекуляції, які закидаються до суспільної думки, апелюють?
Значить, ми, як науковці, досі не знайшли жодних обґрунтувань тому, що треба скорочувати саме поліцейські підрозділи. На сьогодні це 195 тисяч особового складу атестованого.
Угу.
Реально це менше, це десь приблизно 142 тисячі, але це безпосередньо ті, хто займається боротьбою зі злочинністю. Там скорочувати нічого. Ми не можемо на сьогодні скоротити дільничих. Дільничі нам потрібні. В нових умовах Кримінально-процесуального кодексу ми не можемо йти на скорочення оперативних і слідчих підрозділів. Ми можемо говорити, їх треба підсилювати. Ми маємо підсилювати міліцію громадської безпеки, це приблизно 15 тисяч осіб, це небагато на таку країну, як наша. Значить, за чисельністю міліціонерів на душу населення ми реально знаходимося між Польщею і ФРН. Тобто у нас з точки зору чисельності все в порядку.
Тобто європейські норми тут дотримані.
У нас витримані європейські норми.
Стосовно, давайте ще концептуального бачення реформування органів внутрішніх справ, хотілося б зрозуміти, от скажіть, будь ласка, от як правило, коли заходить мова про реформу МВС, говорять про те, що міліція має стати поліцією, тобто все вкладається в зміст того, що має змінитися назва. А що насправді має змінитися в системі реформування, якщо змінюється назва? Як має це виглядати, це реформування, що має змінитися в самій структурі і функціональних особливостях роботи?
Дякую, <clears throat> пані Людмила, за дуже цікаве питання, але перед цим хотів би дещо додати до загальної оцінки того реформування, яке вже 2 десятиліття триває. Випало мені на мою долю так, що вже ці 2 з лишнім десятиліття я перебуваю у вирі цього реформування і був причетний до перших кроків. І хотів би сказати, що говорити, що ми дуже повільно реформуємось, це закид не дуже справедливий. Справа в тому, що коли Україна стала незалежною державою і ми самі обрали шлях побудови демократичного суспільства, постали дві задачі основні. Перша – це переглянути своє власне минуле, відмовитись від того, що заважало нам на шляху демократичної розбудови, тобто із радянської міліції зробити міліцію незалежної України. І тут багато що зроблено. Все-таки, нагадаю, позбавлена була Міністерство внутрішніх справ тих функцій, яких воно було непритаманно. Була вимога, що система виконання покарань не може бути разом з органами, які забезпечують боротьбу із злочинністю. Це вимога загальноєвропейська. І в нас виділена була пенітенціарна служба, зараз вона так називається. Були до нас претензії стосовно гендерної політики. У нас було 1-2% жінок Я пам'ятаю, як ми писали цю доповідну записку і на ім'я міністра, після того, як побували на Заході, подивились, що будь-яка поліцейська функція може виконуватись жінкою поряд із чоловіком, якщо вона не вимагає надмірної там фізичної сили. Будь-яка інша. І шлях цей, ми пішли цим шляхом, і у нас зараз...
Тобто перетворення і зміни певні відбувалися в системі.
Да, а як же? І багато іншого. Потім у нас була міліція, в якій працювало 20-22% спеціалістів, людей спеціальної освіти.
Угу.
Зараз ми маємо повністю укомплектованість фахівцями, які закінчили спеціалізовані вузи. Багато що зроблено. Тобто є тут чим пишатися. Разом з тим, складність нашого завдання полягає в тому, що паралельно виникло інше завдання. Це співпало з тим, що в всьому світі почала відбуватися загальна поліцейська реформа. Тобто від заборонно-каральної функції поліція стала переходити до функції соціально-сервісної. Це на рубежі 80-х-90-х років. І нам довелось на марші тепер сприймати цю нову форму, тобто поліцейська діяльність, яка заснована на підтримці населення. Тобто, і ось саме тому, що ми цю другу задачу ще не виконали, я і вважаю, що тільки зміна назви на поліцію нічого не дасть, крім марнотратства.
Угу.
Це, ну, великі гроші навіть, бланки переробити, назви там і таке інше.
Форму пошити, так, форму.
Да. От, і для того, щоб називатись сучасною поліцією, наша міліція повинна це заслужити, щоб бути сучасною, демократично організованою міліцією.
Конкретизуйте, яким чином це потрібно заслужити, що має з'явитися нового і які пріоритети, переорієнтуватися, на які пріоритети має, зважаючи, відходячи від карального органу.
Ну, переорієнтуватись, ось якраз таки ми нещодавно обговорювали от, під модераторством пані Олександри круглий стіл був, де мова йшла про захист, про забезпечення прав людини як пріоритет. Так?
Так.
Тобто пріоритетом має не покарати людину, захистити її права.
Да. Ні, ні в будь-якому разі. І мало того, прав людини тільки, а взагалі завданням поліції майбутньої є, і наша міліція йде цим шляхом, забезпечити безпечні умови існування, комфортність людини, яка не тільки боїться стати жертвою конкретного злочину, а взагалі відчувати себе у безпеці, не страхатися за свою долю, за долю дітей, які йдуть із школи, таке інше. Ось це, що таке поліцейський сервіс.
Власне, дійсно, реформування системи МВС є соціально важливе питання, і тут соціальні аспекти досить вагомо мають бути відчуті і якраз вони мають бути врегульовані. От співвідношення міліції і громадянського суспільства, от якщо казати саме в цьому сегменті, як це має відбуватися, як мають бути враховані ці аспекти, от саме суспільний аспект реформування?
Ну, я хочу сказати, я почну, а колеги доповнять. Взагалі-то я вважаю, що сьогодні міліція працює краще, ніж про це говорять. Що формується, скажімо, суспільна думка, така міфологізація негативної роботи міліції.
Тобто саме тому довіра до міліції знижується, до органів, до правоохоронних органів.
А ви знаєте,
От якщо говорити саме про довіру суспільства,
якщо по-чесному говорити, да, існують вади і в роботі, але все ж таки міліція працює краще, ніж про це говорять, це однозначно. І, скажімо, якщо ми дивились на презентацію досліджень, то про це говорять незалежні дані, 80% людей готові співпрацювати з міліцією. Якщо ж вони вважають, що це так погано, вони співпрацювати не будуть. Мені так вважається це. Це по-перше. І 25%, а не так, як інколи пишуть один, 25% міліції довіряють. Там готові співпрацювати, а 25% довіряють. Тобто, знаєте, ну, це...
ну, різні соціологічні дані дають різні результати.
Я хочу сказати, що це дослідження проводилось такими досить неупередженими, незалежними громадською структурою, яка досить критично ставиться до роботи міліції. Тобто ці дані є, ну, вони є. Тому це перше, я коли казала,
І репрезентативний, 15 тисяч респондентів було залучено.
Це загальноукраїнське.
не 2 тисячі, а 15.
Да. Із 25 регіонів ніколи такого дослідження до того не проводили.
Тому я хочу сказати, що про це ж теж треба говорити, обов'язково говорити.
Так.
Тому це перша теза. Працює краще, ніж про це говорять, якщо люди готові співпрацювати, це перше. І тому це треба враховувати. Що стосується врахування думки населення при реформуванні, це і має ключове значення. Олександр Назарович каже, що людина повинна почувати себе в безпеці.
Тобто, власне, це має стати основним орієнтиром здійснення перетворень у цій сфері.
Да, тому що і це моменти превенції, тобто ловлять, карають, розслідують, це одна купа питань. А оця превенція, тобто забезпечення роботи дільничих інспекторів, от зараз я подивилась на сайті міністерства, там 14 мільйонів візитівок вони надрукували для того, щоб пішли до людей і вони знали, де той інспектор, як йому дзвонити і отаке. Тобто оце і є соціальна сервісна робота, і вона проводиться. А, до речі, сьогодні я подивилась, мені дали такі дані цікаві, мені просто було дуже цікаво. Я от подивилась на сайт МВД, Там протягом останнього тижня, коли готувалась до цієї зустрічі з вами, да, і подивилась, бачу, що от там багато, там є інформація така про роботу, там інформаційні, кого зловили, кого там, там ще якісь такі заходи, професійні міліцейські заходи.
Угу. До ефіру.
І 38% такі, де вони дійсно соціальну роботу проводять, де там допомогли врятувати людину, десь нагодували когось кашею і таке інше. Так, я хочу сказати, співвідношення 38 таких іміджевих, гарних справ і 62 а це про там, ну, оперативну роботу, повсякденну роботу.
Позитивної.
Але ж про гарні справи незалежні медіа не говорять.
Мало хто от якраз перш ніж ми перейдемо до ролі і місця ЗМІ і резонансу, яке створюється навколо роботи міліції, хотіла ще певні уточнення зробити стосовно громадянського суспільства. От, власне, всі акції, всі організації, які проводяться, як задіюється міліція і правоохоронні органи до... Складається враження, принаймні видається це назовні та інформація, що все йде для забезпечення роботи владних органів, а не для охорони тих людей, які виступають з тими чи іншими ініціативами. Хотілося б, щоб як насправді відбувається це, і щоб ви прокоментували таке, адже дійсно от такий резонанс створюється в суспільстві, така думка якраз і апелюють до такої думки, таку думку закидають, і таке враження складається про роботу міліції.
Ну, не треба забувати про те, що органи державної влади і приміщення, в яких вони знаходяться під особливим контролем, під особливою охороною, і тому не дивно, що міліція просто виконує свої обов'язки в цьому сенсі.
Робота в них така.
Це така робота, да.
В цьому плані якраз жодних змін не потрібно. Як переорієнтувати, як дійсно повернути довіру і підняти імідж міліції і створити саме не карального органу, не тих, хто забороняє або не дозволяє, навпаки, тих, хто охороняє.
Ви знаєте, треба просто подивитися, як до таких акцій, як в таких акціях
Що потрібно зробити?
поводить себе міліція чи поліція.
На рівні права врегулювати, можливо, права і обов'язки тих, хто збирається, ініціює ці проведення цих акцій, і права і обов'язки міліції.
Обов'язково. Ви знаєте,
Тобто тут повинно чітко на рівні права прописати.
у нас назрів давно закон про масові заходи, це однозначно. Але і про мирні збори, так.
Мирні збори.
Але давайте подивимось, які методи застосовує поліція на тому ж демократичному заході, коли вона розганяє
В демократичних країнах.
демократичних. Так, наша міліція тут виглядає просто, знаєте, такими дуже толерантними у порівнянні. Тому я можу сказати, що проблема, можливо, і є, коли нам засоби масової інформації показують якісь приклади грубого поводження. Але я думаю, що міліція сама реагує на такі випадки. Наскільки я знаю, останнім часом міліція дуже серйозно прислухається до цього. Більше того, назріло вже розуміння того, що основною оцінкою діяльності міліції має бути саме громадська думка, а не якась статистика.
Угу.
Як колись. Колись була битва за показники, можливо, вона десь якось збереглася і зараз. Але вже сьогодні таке розуміння є на рівні керівництва.
Тобто оцінювати міліцію потрібно не за статистикою, скільки людей покарано за злочин або скільки злочинів.
А скільки притягнуто, знаєте, це все-таки, що відображає статистика? Вона відображає реєстраційну роботу. Вона може відображати якісь іще тенденції за умови того, що ця статистична робота ведеться там доброчесно, добропорядно, точно.
Угу.
І за одними
І вона і за
Тобто чим вищі
правилами.
одними правилами, так.
показники, чим більше посадили, зловили.
Це може бути підставою.
Треба відходити від таких стереотипів.
Це може бути підставою для прийняття якихось управлінських рішень, і про це говорять фахівці самого Міністерства внутрішніх справ.
Що має лягти в основу оцінки діяльності і роботи міліції або органів внутрішніх справ?
Я думаю, що громадська думка і для цього існує і громадські ради, і експертно-консультативні ради, і повідомлення засобів масової інформації, які мають бути, і кількість скарг, яка приходить на діяльність міліції.
І, напевно, відкритість цієї структури також потрібно, щоб громадяни
І не просто відкритість, відкритість і прозорість цієї структури.
діяльності розгляду кожного випадку.
Я думаю, що на сайті не тільки Міністерства внутрішніх справ, а і кожного управління громадянин має знайти для себе не тільки кримінальну хроніку, а і ті акти, якими у своїй щоденній діяльності керується міліція.
Угу. От тепер, напевно, хочеться і поговорити про роль засобів масової інформації, про ту інформацію, яка супроводжує діяльність міліції, і про права і дотримання прав людини. Адже дійсно багато резонансних справ, і, напевно, саме це створює той імідж міліції, який ми маємо на сьогодні.
Ну, <clears throat> тут ви цілком правильно ставите питання, бо злочинність взагалі і кожний конкретний злочин – це порушення чиїхось прав, причому грубе, брутальне, інколи яке коштує життя людині. Тому не випадково засоби масової інформації приділяють велику увагу проблемам злочинності, але разом з тим, при всій повазі до ЗМІ, хотів би, ну, деякі такі застереження висловити як людина, яка, ну, переймається проблемами кримінології. Я взяв і порівняв от структуру злочинності в якій, до речі, вбивства менше 1% займають, і структуру новин про злочинність, так, по бюджету часу, який витрачається на кожен. Так от, вбивства менше 1%, а 15-20% часу говорять про це.
Говорять про це.
Розбійні напади. Один з чуть-чуть більше 1%, значить теж до 20%.
Угу.
Далі крадіжки, які займають половину усього масиву злочинів, які скоюються, про них рідко що почуєш. І якраз таки задав тут вислів одного британського кримінолога Роз'є, який ще в 80-ті роки сказав так, що 4 є чинника, які впливають на те, чи попадуть це в новини, чи не попаде. Це специфіка, серйозність самого злочину, друге – наявність якихось причудливих обставин, так, незвичність, щось незвичайність. Друге, тобто третє – це мелодраматичні або драматичні, або якісь сентиментальні моменти.
Тобто те, що будуть читати, те, що будуть дивитися, те, що...
Да. І останнє, пункт останній, цілком тут науковець правий, якщо це приналежність учасника цього злочину, або який так чи інакше дотичний, що це відома людина або людина з високим соціальним статусом.
Угу. Але ви, напевно, погодитесь зі мною, що створення такого резонансу, наприклад, поводження міліціонерів з людьми, порушення їхніх прав, те, що призвело до смерті, напевно, зловживання своїми повноваженнями,
Да. Да.
Зловживання владою, да?
і такі випадки всі знають, і, напевно, створювати резонанс навколо них потрібно для того, щоб змінити ситуацію.
Да, це, ні, це так, але, на жаль, інколи основне завдання виглядає так, що сказати про це.
Угу.
А ви подивіться, хоч в якомусь каналі, хоч є регулярним звернення повторне до тієї ж інформації, що ж сталося через місяць, через два. Ось тільки вчора по верхогляду, по Інтеру було, який 8 років сидить в СІЗО, отам сказали, і то не доведено до кінця. Не було заслухано експерта незалежного, якогось юриста, який дав би оцінку. Тобто це треба без емоційної напруги, без такого, знаєте, нальоту сенсаційності давати більш спокійно і об'єктивно. Хоч я вважаю, що незадоволення людьми з боку людей міліцією – це добра ознака, це говорить про те, що люди більш вимогливими становляться. І те, що раніше могли помовчати, тепер вони говорять.
От якраз стосовно для того, щоб не було таких випадків, напевно, мають бути переглянуті критерії і вимог до кадрового забезпечення органів внутрішніх справ.
Да.
Хто повинен там бути, які це мають бути люди, які це мають вони пройти етапи підготовки. Напевно, також потрібно переглянути і ці механізми.
Так, я цілком згодна, що проблеми кадрового забезпечення,
Кадрового, ресурсного забезпечення, технічного.
ресурсного, дуже серйозною проблемою є проблема кадрового ресурсного забезпечення. Я дуже вдячна Оксані, яка сказала, що ми ніяк не поліцейська держава. Кількість і оце міф про те, що у нас дуже багато міліції, він не відповідає дійсності. У нас, мабуть, ще й недостатньо міліції для виконання того об'єму завдань, яке існує.
Можливо, структурно переформувати напрямки діяльності міліції, переглянути саме структуру, як...
Ну, це довга така тема. Я розумію, що у нас обмаль часу, але я хочу сказати, що дуже серйозним моментом є все ж таки матеріально-фінансове забезпечення роботи міліції, бо все ж таки дуже важливим є проблема рівень преступності, вимога на захист безпеки і здоров'я громадян, їх інтересів, хто це робить, наскільки фаховими є кадри і як це фінансується.
Угу.
Це дуже серйозна проблема, дуже серйозне питання. І ми сьогодні от говорили тільки про те, що на протязі останніх 3 років і в цьому році на 40-45% фінансується міліція від вимог, від мінімальної потреби.
Від мінімальної потреби, від мінімальної, да.
Розумієте, зараз заробітна платня, скажімо,
І це при цьому, що весь час наголошують, що правоохоронні органи додаються і з кожним бюджетом ніби передбачається більше для них фінансування, принаймні така інформація є.
от говорять, о, мінти вибили собі на мільярд більше грошей. Розумієте? Але якщо ж подивитися, новий кримінально-процесуальний кодекс, який потребує величезного збільшення на технічне
Але отримали ті ж гроші. Да.
Угу.
оснащення і таке інше, величезного збільшення коштів. А щодо заробітної платні, бо розумієте ж, я сьогодні казала комусь, існує велика, допустим, яма, яку треба зробити за один день. І навіть якщо ти спати не будеш, ти не викопаєш. Треба 10 людей, щоб вона копала ту яму.
Пані Олександра,
І за гроші, от подивіться, в розвинутих країнах професія поліцейського, Олександр Назарович, відноситься до найбільш ризикованих і
угу.
П'ятірку
У нас ризики
в
входить, да.
не оплачуються.
п'ятірку високооплачуваних. У нас заробітна платня після того, як він комунальні платежі сплатив, у лейтенанта остається 900 гривень. Скажіть мені, будь ласка, про що він буде думати?
Тобто ризики не враховані при оплаті.
І я подивилася міністерство, вони 50% фінансується заробітна плаття від мінімальних вимог.
Угу.
50%. Тобто вони хоча б вдвічі збільшення такого, вдвічі, а треба в 4 рази хоча б. Щоб як було, як в Росії, там в 5, 4, в 5 разів.
Де знайти гроші, якщо ми не скорочуємо? Ви кажете, що у нас оптимальний на сьогодні склад. Як знайти і як оптимально організувати роботу органів органів міліції? І взагалі, от якщо говорити про законодавчий супровід, як уже тут зазначила пані Олександра, наскільки сьогодні він є досконалим і наскільки він в контексті всіх законодавчих актів, які проходять через Верховну Раду, того ж самого Кримінально-процесуального кодексу, чи можна сказати, і тих законів, які поприймалися, і змін до законодавства, чи вони в контексті тих реформ, які потрібні сьогодні міліції, адже міліцію підлаштовують під ті закони, які ухвалюються, наскільки сьогодні є бачення комплексне тих проблем, які мають бути, адже і законодавство, яке стосується діяльності міліції, і реформа, яка має відбуватися, вони мають комплексно, поетапно вирішувати ці проблеми і проблеми реформування якісних перетворень.
Ну, я можу сказати, що нема системного підходу, є протиріччя, неузгодженості, колізії, їх дуже багато. І я просто хочу просити народних депутатів, і я сподіваюся, що і Рада національної безпеки і оборони буде, там є розуміння, підтримувати такий системний виважений підхід.
Угу.
Ми будемо працювати, у нас є можливості, ресурси. Ми з Оксаною Дмитрівною подалися як такі, що будуть виписувати в системній пов'язаності закони.
Угу. Тобто потрібно враховувати всі аспекти при ухваленні законодавчих актів?
Ну, нужно розуміти, куди ми плимо, яка стратегічна мета.
Угу.
Оце з цим ви определіться, яке міністерство ми будуємо, яку міліцію ми хочемо бачити, і потім в системній пов'язаності це все з'ясовувати.
Системний і комплексний підхід. Я правильно розумію? Я вам дякую за участь у нашій програмі. На жаль, ми змушені завершувати нашу програму. Нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтесь парламентським, якщо хочете більше знати про життя країни та події в парламенті.